Чи чуєш нас, чи мала ти можливість з кимось на цю тему поспілкуватися? Розкажи.
Е, та, привіт, Олю. Е, спілкувалися ми зі звичайними поляками, но реакція спокійна, немає ніяких, е, скажімо так, завищених очікувань і великої радості. У пресі так само польській реакція спокійна. Наприклад, газета «Виборча» – це далеко призначення Туска, це далеко не перша шпальта, це четверта, п'ята сторінка сьогоднішнього випуску свіжого. Тобто, ну, реакція Польщі поміркована. Нам вдалося сьогодні поспілкуватися із представниками ем зе ес і запитати, чи змінить таке призначення ставлення, можливо, Євросоюзу до України, чи можна про це говорити вже, чи стануть стосунки України і Польщі ближчими, можливо, чи, чи можливо розраховувати на якусь більшу гуманітарну допомогу у зв'язку із подіями на Україні. А дипломати відповідають такими, знаєш, дипломатичною мовою, відповідають, що реакція не цікава і відповідь однозначно так. От такі короткі запитання. Нам ми насправді зараз включаємося із кафе неподалік від е, посольства України в е, Польщі. І насправді зараз проходить зустріч із паном Дещицею е, українських, е, кримських, скажімо так, кримських та
Послом України у Польщі, так?
Так, так, так. Проходить зустріч, власне, молодих студентів, які приїхали із України, аби зустрітися, е, е, аби зустрітися, власне, із паном Дещицею, і з представниками Міністерства закордонних справ Польщі. А, тобто зустріч проходить так, в такій невимушеній атмосфері. Пан Дещиця з приводу призначення Туска теж там, ну, тобто, ем, ну, не, немає такої, знаєш, а, як це, ажіотажу чи піднесеного настрою, чи там ніхто не святкує, скажімо так, цього призначення.
Ну, насправді, напевне, це тому, що це вже було відомо. Тобто це не новина сьогодні. Сьогодні він заступає на посаду, однак уже кілька місяців тому було відомо, що Дональд Туск обійме цю позицію.
Так.
В будь-якому випадку, я знаю, що ти ще маєш там нам інші цікаві новини, які ти можеш нам розповісти. Ти зустрічалася з біженцями, я знаю, хто ці люди, наскільки справді в Польщі багато з України біженців, це переважно вихідці з Криму чи з Донбасу, хто вони, скільки їх?
Дивись, насправді цих людей не можна називати біженцями, це є вимушені переселенці. Вони наразі більше тисячі трьохсот осіб із України е, знаходяться у е, очікуванні на відповідь, тобто вони подали документи на статус біженця, та? Тобто вони очікують на цей статус. Тут статус біженця якби у Польщі прирівнюється, ну, тобто в правах це майже прирівнюється до громадянства. А, утім, ми, наприклад, вчора спілкувалися із родиною, яка із Краматорська. Вони виїхали після подій на Майдані ще до розстрілу вісімнадцятого лютого, тобто вони виїжджали там орієнтовно п'ятнадцятого лютого. Ця родина, і вона наразі отримала дві відмови і змушена повернутися до України. І в них закінчуються гроші, там великі борги вони позалізали, оскільки, наприклад, громадський транспорт тут дуже дорогий, а соціальна підтримка насправді не така вже й велика, на яку би хотіли там розраховувати українці, які прибули сюди. Та, тобто їм заледве вистачає на таке мінімальне прожиття. А насправді тут у цих вимушених переселенців, які очікують та, на оцей, ем, на, на статус біженця, є більше тисячі трьохсот, і жоден із них, жоден не отримав статусу біженця. Тобто тут немає українців.
Таню, і ще, і ще дуже коротко про ті події, які відбуваються в Варшаві до річниці Євромайдану.
Так.
Я знаю, що ти була на деяких із них. Дуже коротко розкажи нам, наскільки багато уваги цьому польському суспільстві приділяють.
Ну, насправді це більше Україні, тобто ці події приділяють насправді увагу більше українців у Варшаві. Їх тут є дуже багато, це більше, ну, тобто це десятки, ну, тобто я точними цифрами не можу зараз оперувати, їх є насправді тут дуже багато, наприклад, тисячі, там, десятки тисяч студентів, та, щонайменше, та. То в основному до Польщі їдуть навчатися ці студенти, молоді люди, які на, влаштов... ну, тобто, ем, вони виходили на підтримку, скажімо так, подій на Євромайдані, вони згадували, рефлексували на цю тему. І це було така вечір пам'яті, так можна сказати.
Дякую.
Тобто події, про події на Майдані пам'ятають, більше того, в Польщі є, наприклад, в українському світі є музей Євромайдану, і навіть є кімната, у якій є золотий батон. Кімната обладнана під туалет, та золотого туалету там немає, є золота кришка на унітаз і є золотий батон. Така історія.
Ну, я сподіваюся, що ти нам ще привезеш відеоматеріали, не тільки розпові...
Тобто події.
не тільки зараз розповіла нам про це усно. Таня Козирєва, наша колега, скайпом із Варшави, розповіла нам про реакцію поляків на те, що їх земляк Дональд Туск очолив сьогодні Європейську раду, став президентом Є С.